В який момент та чому з'явилася така гадость, як азартні ігри, сказати важко. Бо це ж як музика, танець та он той кабачок у вас в холодильнику. Настільки давно воно існує, що ніхто й не пам'ятає, з яких давніх давен. Вчені вже неодноразово помічали, що різні тварини від комах до приматів люблять іти на ризик заради шансу на кращу винагороду. Типу, наприклад, у бджоли могло бути два вибори – полетіти на поле, де вона зазвичай збирає пилок, або ж попрямувати в іншу невідому їй сторону, бо, можливо, там в рази більше квіточок буде. І часто тварини ризикували і обирали саме другий варіант. Щодо людства, то наразі заведено вважати, що перша аля азартна гра з'явилася ще аж у давні часи палеоліту, в найдавніший період людського суспільства, який почався ще аж під два з половиною мільйони років тому, і предки людей тоді виглядали ось так. Ні, уявляєте, ці мавпи навіть письмо, землеробство та гроші не винайшли, а вже казино влаштували, треш. Проте насправді перша азартна гра тоді виглядала якось так. Стоїть два гомо еректуса і кажуть один одному: якщо я щас кину цю кісточку і якщо вона впаде стороною із тріщиною вверх, то я буду мутить зі святкою, а якщо випаде тріщиною вниз, то дівчина дістанеться тобі. Одним словом, перші кісточки тоді були інструментом гадання. Не знаєш, що робити чи куди йти, то кинь кісточку, і духи тобі обов'язково підкажуть. І навіть не думайте, що кидати ці кісточки було роботою якогось жреця, мага чи шамана місцевого, звісно, ні. Археологи стільки цих знарядь знаходили і знаходять у поселеннях предків людей, з чого можна зробити висновок, що ледь не кожен тоді мав при собі ці кісточки. Згодом ці предмети почали робити із різноманітних матеріалів, а не тільки із кісток тварин. Найчастіше використовували дерево, каміння, панцирі черепах, латунь, скло та мармур. Та й різноманітні отвори чи надписи почали додавати, аби легше орієнтуватися. Бо ну погодьтеся, фіг там розбереш по тій звичайній кістці, де там яка сторона і що вона означає. А це що тут випало? Десять. Дев'ять чи десять? Десять. Га! Десять! До речі, перші шестигранні кістки, датовані трьохтисячним роком до нашої ери, були знайдені на території сучасного північного Іраку. А у часи античної Греції вони вже виглядали ось так, знайомо, скажіть? Проте погодьтеся, якось кидання кістки для гадання не виглядає надто азартно. Де там ставки на спорт, казино, програвання купи грошей і крадіжка золота з дома? Бо ну щас я точно отиграюсь, пойми ти, мама, там схема стовідсоткова вірняк, я не хочу бути рабом системи. Ця вся гадость почала потрохи з'являтися з винайденням настільних ігор. Одна з перших таких настілок, що відома людству, це гра Сенет, яка була дуже популярна серед знаті та релігійних представників у стародавньому Єгипті ще у дві тисячі п'ятсотому році до нашої ери.
Проте, на превеликий жаль, правил у нас не збереглося, є хіба що залишки самої гри та картинки, які показують процес. Крім сенету, існували і інші настілки у єгиптян по типу мехен, що виглядала як дошка у вигляді скрученої змії, по якій пересувалися фігури. Ще була якась гра під невідомою назвою, що була схожа на якісь шашки чи нарди, проте все це були ігри для еліти. Бо в що там грали прості люди, нам невідомо, адже записи на папірусах та стінах робилися в основному освіченою елітою про таку ж саму освічену еліту. А на простолюдів всім було плювати. Тому можемо поки лише припускати, що в якийсь настільки простий народ там теж грав і, можливо, навіть робили ставки. Проте ось Східна Азія та особливо Китай в ті далекі часи вийшов прямо на стовідсотковий рівень азартності. Наприклад, перші лотереї з'явилися саме там приблизно в тисячному році до нашої ери. Виглядали вони як ігри на жереб. Тобто ти витягав якийсь символ чи ієрогліф, робив на нього ставку, це могли бути як і гроші, так і їжа чи якісь інші товари. І потім ішов витягати рандомно інший жереб. Якщо символ чи ієрогліф співпадали з тим, що ти витягнув перед цим, то вітаю, ти виграв, молодець. А якщо ні, то ну будеш сам своїй жінці пояснювати, як це ти з донькою ніс мішок рису додому, а прийшов один та ні з чим. І як не дивно, такі лотереї організовували саме місцеві чиновники. Адже так влада могла брати частину грошей зі ставок та виграшів як податок та витрачати їх на різні публічні роботи. Є навіть легенда, що ці лотереї частково профінансували побудову Великої китайської стіни. Також китайці тоді дуже любили робити ставки на різноманітні бійки між тваринами. І якщо чесно, їм, мабуть, більше подобався процес ставок та відчуття азарту, ніж саме видовище бійки. Адже є згадки, що ставили китайці навіть на бої між цвіркунами та рибами, що ну навряд чи дуже захоплююче. Навіть перші ігрові будинки почали з'являтися саме у китайських містах. Проте, хоч вони й були незаконні, але всі все одно йшли на ризик через таку-то популярність азартних ігор та ставок. Перші гральні карти, до речі, також були винайдені в Китаї, проте трохи пізніше, та й відомо про них мало. Ось прям настільки мало, що ми й не знаємо особливо, як вони виглядали та як ними грали. Збереглися лише згадки, що ніби гра цими картами містила споживання алкоголю, і, можливо, ці карти можна було використовувати як доміно чи гроші, бо на них були номінали. Коротше, дуже це все мутно, настільки мутно, що то могли бути і перші колекційні карти типу покемонів чи людини-павука. До речі, дивіться, яку колекцію у себе в шафі знайшов. Китайські ж сусіди корейці теж любили ставити на всілякі бої, спорт, настілки, та й навіть на такі дивні для нас зараз події, як запуск повітряних зміїв та падання граблів.
Щодо інших китайських сусідів, монголів, відомо мало. Вважається, що вони навпаки не були азартним народом, а весь вільний час приділяли заняттю спортом. В Індії в тисяча п'ятсотому році до нашої ери азартні ігри також були популярними. В деяких епосах навіть писалося, як герой грає у кості та програє буквально все: свій титул, царство, багатство, братів і навіть дружину. До речі, аби я так не втратив своє багатство з Ютуба, уся моя зарплата, кому цікаво, то відпишіться, будь ласка, від цього каналу. У давньому Римі та Греції з азартом все було плюс-мінус, як і в Китаї. Ставки на звірячі бої, спорт, перегони на колісницях, гладіаторські бої, та й просто люди кидали кубики, ставили на те, яке число випаде. Проте ось сума ставок у греків та римлян була вже немаленька. Не тільки гроші, їжу та одяг вони ставили, а бувало і на рабів та навіть землі грали. Звісно, влада всі ці азартні ігри засуджувала та часто забороняла, бо ви ж самі знаєте, до чого приходять всі лудомани. Навіть філософи тоді у своїх працях часто писали про шкоду від азартних ігор. Проте забороняй, не забороняй, а люди все одно продовжували грати у ці какості. Та й дивно було слухатися державу, коли буквально грецькі боги і самі бавилися азартом. Є там міт, що Зевс, Посейдон та Аїд якось поділили між собою світ за допомогою кидання кісток. До речі, якщо хочете цикл відео з переказом грецьких мітів від мене, то напишіть дванадцять тисяч сімсот тридцять п'ять з половиною коментарів. Та й, якщо чесно, дивилися за заборонами цих ігор тяп-ляп одним словом. Адже забороняли не самі ігри, а саме ставку грошей. Тому коли місцеві поліцаї ловили лудоманів, то вони такі: «А, пане мусор, ой, поліціянт, так ми ж оно не гроші ставимо, а фішки, бачите, то які до нас претензії можуть бути?» Так, перші гральні фішки, чи скоріше токени, з'явилися задовго до казино, адже давні римляни їх винайшли для заміни грошей. Ну, типу, ти їх купував за монети і потім після гри міг обміняти назад на гроші, але по факту ставив під час гри ти не гроші, а фішки. Цікавий факт, у римлян, до речі, спеціальні токени монети були для оплати послуг повій, але це вже зовсім інша історія. Рання християнська ж епоха, більш точно часи до середньовіччя, також активно засуджувала всі ці азартні ігри. Їх прирівнювали до диявольських забав, а гральні кубики взагалі називали елементами язичницької віри. Мов задумайтеся, люди, про Бога та викиньте ви ту гадость у вигляді кубиків з рук. Краще віддавайте свої гроші нам у церкву, тут обмана немає. Хоча через пару століть церкви в Європі вже навіть самі робили лотереї, аби збирати гроші на нові храми. Бо, мабуть, це вже по-божеськи все було, не диявольська забава. Проте усі часи середньовіччя азартні ігри прямо розплодилися. По-перше, з'явилася гра під назвою Манкала чи Манкала. Це щось типу візьми камінець і закинь його у яму. Хто більше закинув, той і виграв.
Як ви розумієте, селяни на полях просто обожнювали таким займатися під час посіву. Береш якісь зернятка, кидаєш їх по черзі у грядку зі своїм другом і ніби ви граєте, але по факту працюєте і засіваєте поле. Ще й ставочку паралельно можна зробити на певчанський, хто ж уміліше закидує. Також у ті часи з'явилася перша версія гри Орел чи Решка, різноманітні аналоги шахів, гральні карти, та і звичайнісінькі кості ніхто не скасовував, що тут програв цей мужик із класною дупою, думайте самі. Настільки популярні ставали всі ці ігри, що почали навіть з'являтися професійні шулери, що заробляли собі на життя обманом в гемблінгу. Часто такі засранці використовували помічені карти чи читерські кістки, в які додавали ртуть. Ну знаєте, аби вони були важчими з однієї сторони і частіше випадали потрібним шулеру чином. Проте прямо розквіт азартних ігор стався приблизно у шістнадцятому столітті в Італії, коли гемблінг перетворився на бізнес. Венеція тоді була ледь не мекою азартних ігор в Європі, тому підпільних гральних місць для знаті існувало там прямо капець як багато. Настільки це була поширена тема, що влада буквально не могла ніяк з цим боротися. Ти ліквідовуєш один такий заклад, а на його місці з'являється два. Тому держава вирішила навпаки легалізувати всі ці притони для лудоманів дворян, щоб хоч податки платили в казну. І саме так у тисяча шістсот тридцять восьмому році відкрився перший легальний в Європі гральний будинок під назвою Редотто. По суті, це було перше у світі легальне казино. І саме з цього закладу і зародилася практика робити всі казино максимально елітними та вишуканими всередині. Адже зайшовши до Редотто, люди могли побачити величезні довгі зали, кімнати, в яких подавали різні напої, шоколад, сир, фрукти, ковбаси. Коротше, дорого багато, прямо як чорне А Т Б. Все для того, аби було відчуття, що дворяни сюди приходять не тупо просаджувати свої гроші, а навпаки робилося уявлення, що це щось круте та елітне. Іди зроби ставочку у грі, тебе ніхто не засудить. А увійти в Редотто могла будь-яка людина, що проходить по дрес-коду. Потрібно було мати трикутний капелюх, плащ та маску, проте все-таки нижчий клас там пограти не міг, адже мінімальні ставки були достатньо високими. Навіть сумнозвісний Джакомо Казанова був частим відвідувачем цього закладу і казав, що грати в азартні ігри було ледь не найголовнішою помилкою в його житті. Та й не він один там все програвав. Ішли роки, а все більше дворян та знаті втрачали свої статки та титули, бо програвали все у Редотто. Владу це, звісно, сильно не хвилювало, бо ну податки ж платяться шалені, яка нам там різниця, скільки тих дворян залишилось. Але щоб зробити вигляд тяжкої роботи та стурбованості, Рада Венеції зібралася і вирішили прикинутися, що вони голосують за закон про заборону азартних ігор. Насправді ніхто з учасників голосування не хотів приймати цю заборону, і всі присутні подумали: Ну я щас проголосую, типу я підтримую цей закон, типу я такий правильний, хороший, засуджую азартні ігри. Але сподіваюся, всі інші проголосують проти прийняття закону. Проте сталося не так, як гадалося. Насправді всі голосуючі так подумали, і в результаті всі проголосували за, думаючи, що всі інші проголосують проти. Щось мені це нагадує, ставте дизлайки під відео, якщо вам теж. Проте, хоч казино по суті і зародилося у Венеції, але найпопулярніші ігри, включаючи блекджек та рулетку, вигадали чи покращили саме французи. Навіть тузи у гральних картах з'явилися через них, а точніше через їхню революцію. Адже до цього карта короля була найсильнішою, а туз або не існував, або був найменшою картою в колоді, по суті одиничкою. А після революції пішов цей король куди подалі, тепер народ. Туз тут головний. Ну, головний, бо король тепер без голови, поняли? А? Поняли? Ну ладно. Також існували у французів і ігрові академії. І ні, це не якесь П Т У для лудоманів, а це так елітно вирішили називати гральні будинки, в які приймали буквально всіх охочих. Хоч ти знать, хоч селянин смердючий, платиш гроші для гри, і ми тебе пускаємо. А серед французької знаті так то гемблінг прямо нормально поширився, що, до речі, стало причиною їхнього отупіння. Ні, серйозно, є згадки, що до популярності азартних ігор французькі дворяни любили випендрюватися своїми знаннями, кількістю прочитаних книг, подорожами, мистецтвом ведення розмови, але з приходом казиношок еліта така: Е, щас я отиграю, щас ще разочок рулетку крутану і все буде. Е. Ось такі були реалії місцевих еліт Франції та й багатьох інших країн також, зокрема й Росії. Але ну погодьтеся, з цією какою окупантською хоча б можна успішно боротися. Саме тому я прошу вас долучитися до збору на три пікапи для другої мінометної батареї третього єгерського батальйону сто п'ятдесят другої окремої єгерської бригади, яка боронить Покровський напрямок. Закиньте хто скільки зможе, навіть десять гривень, це вже буде дуже круто і допоможе захисникам. Я ось теж трішки закидую, аби показати вам приклад. ку ар-код ви можете бачити на екрані і, звісно, ще є посилання в описі. Всім дяка-пердяка. А ми поки повернемося до історії. Ну ви всі чули про спа та й бували у таких салонах не раз. Але чи знали ви, що спа – це насправді назва міста у Бельгії, яке відоме своїми теплими джерелами? Спа та інші курорти були прямо капець яким популярним явищем серед дворян та еліти різних держав. Це вам зараз може здаватися, що їхати через пів Європи на якісь теплі джерела взимку – це сумнівна ідея, але напам'ятовую, у ті давні часи просто так теплу воду у будинки по трубах не доставляли, тому погрітися десь у місті спа це було доволі таки логічно. Тому і не дивно, що гемблінг на цих курортах прямо процвітав.
Буквально поруч з джерелами сиділи професійні гравці і пропонували відвідувачам зіграти в ігри, поки ті купаються. Та й просто по містах та аля готелях гральних залів було дуже багато. Зокрема, росіяни були одним із найвідоміших відвідувачів таких курортів, бо ну холодно часто в Росії, і дуже швидко їхня елітка підсіла на ставки та різні ігри. Наприклад, Лев Толстой, подорожуючи Європою у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році, відкрив для себе магію рулетки. Опрометчиво програвши в перший вечір небагато грошенят, наступного дня він вже вирішив: «Ну щас я точно подкорю это пресловутое колесо крутящееся». Марно, як ви розумієте. Він програв усі гроші, які мав із собою, плюс програв декілька позик, які взяв у багатого француза. Та й навіть почав писати листи знайомим та родичам з проханням надіслати йому ще грошей, бо ну покрутити рулетку хочеться. Проте найбільше підсів на азартні ігри на таких курортах Фьодор Достоєвський, який підозріло був одержимий гемблінгом під час активної своєї писемницької кар'єри. У перший день знайомства з азартними іграми Достоєвський буквально програв всі гроші, які мав із собою. Потім змусив свою коханку закласти всі коштовності і вислати йому готівку для гри. А коли й ці гроші були програні і ще й з'явилися борги від померлих родичів, то оголтілому письменнику довелося підписати контракт із видавцем, що він буде писати йому нові романи. Тільки дайте рублів, пожалуйста, дуже пограти треба. Але через пару років Фьодор просто втік із Росії подалі від кредиторів кудись у Європу, де знову продовжив грати у азартні ігри. Короче, скотився він прямо у низи. Чого не скажеш про Миколу Гоголя, він навпаки якось був байдужий до гемблінгу і не брав участі у цих іграх. Знаєте, хотілося, звісно, вам тут ще навалити смішних російських слів, типу «пресловутий», «благолепие», «отнюдь» та сказати щось типу «ну і робіть висновки між цими писаками із Росії, яких досі деякі з вас читаєте, фу, і між українцем Гоголем». Але ну будемо об'єктивні, купа українців що тоді, що зараз також були лудоманами і програвали ледь не все. Проте багато людей у Європі тоді все-таки бачила весь трендець від цих ігор, тому казино довелося вигадувати, а як же їм залучити до себе нових людей. В Англії, наприклад, була поширена тємка, коли казино запрошували бідну молодь з вулиць до себе. Безкоштовно пропонувало поїсти вишукану їжу, спробувати елітні напої, пограти безкоштовно в ігри та навіть виграти трішечки щось. І ось з цього моменту ця молодь і підсідала на голку гемблінгу та починала ходити в такі заклади вже ледь не щодня і далеко не за безкоштовно, як ви розумієте. До речі, є навіть цікава байка, що сендвіч, ну знаєте, забугорна канапка, була винайдена в одному англійському казино графом Джоном Монтегю четвертим, який був родом з міста Сендвіч. Адже одного разу граф настільки загрався і не хотів бруднити руки, що попросив офіціанта принести йому м'ясо між двома скибками хліба.
Всім відвідувачам ця ідея сподобалася, і вони почали просити: а принесіть нам те ж саме, що у графа з сендвіча. Так і з'явилася ця страва. Ну а щоб мені хоч інколи вистачало на інгредієнти для канапки, то попрошу вас підтримати канал фінансово. Самі бачите, що з такими зарплатами за одне відео жити важко. А так як створення вам крутих відосів — це робота full-time і на одне відео йде десь годин сімдесят плюс роботи, то жити якось треба. Можете підтримати канал, як і ставши спонсором на Ютубі та бачити нові відео набагато раніше, чи можете закинути пару гривень на монобазі, де вам має бути зручніше, і зможете отримати доступ до закритого Т Г каналу. В будь-якому випадку всі посилання для підтримки на екрані та ще більше в описі. Всім дяка-пердяка. У великій та крінжовій Америці тим часом тема гемблінгу також не відставала. Взагалі, з самого початку азартні ігри та ставки були ледь не в основі індіанських племен. Європейці, коли приїхали колонізовувати Америку, були навіть у шоці від того, як часто корінні жителі грають у різні види азартних ігор. Але ця практика у них була не просто заради розваги, а скоріше для перерозподілу товарів між людьми. Адже грошей у них не було як таких, і по суті торгівля проходила так. Ну, якщо я виграю у кості, то ти віддаси мені свою курку, а якщо ти виграєш, то я віддам тобі ці круті пір'я. А ось серед колонізаторів гемблінг розвивався так само, як і у Європі, хіба більш активно. Адже в Америку часто пливли авантюристи, люди в пошуках нового життя і особи, які тікали від кредиторів та боргів за азартні ігри. Та й чим же ще зайнятися, коли півдня селище будував та працював? Партійка в кості чи карти було саме тим, що треба, аби зняти стрес. Навіть під час громадянської війни солдати часто писали у листах, що грають вони в азартні ігри ледь не всі і постійно. Бувало, що навіть зі своїми ворогами. Вдень воюємо з противником, а ввечері перед сном ми всі миримося і йдемо у полі грати в кості, ну чи в покер, який активно поширився в Америці через французьку колонію. Але не думайте, що тільки чоловіки тоді грали. Дуже багато американок прямо статки собі сколотили, займаючись гемблінгом професійно. Та й загалом жінки стали більш активними учасниками азартних ігор саме в Америці. Як ви пам'ятаєте з мого відео про історію алкоголю, у салуни дозволялося заходити і пити лише чоловікам, проте це не означає, що жінок там не було. Підприємливі власники салонів спеціально наймали жінок-офіціантів та жінок-круп'є. Ну знаєте, аби чоловіки в їхній присутності поводилися стриманіше і не агресували, коли програють гроші. Бо ну не гоже ж показатися скупим та плаксою, якщо поруч дама. Також азартні ігри почали активно додаватися до ярмарків. Навіть дитина могла заплатити десять центів та зіграти у якусь простецьку гру з можливістю виграти невеличкий приз. А у тисяча вісімсот дев'яностих роках вже з'явився перший ігровий автомат, який дозволяв людям взагалі не знати правила гри, а просто тягнути за важіль і надіятися на перемогу. До речі, якщо вам цікаво, Чому у цих автоматах є якісь вишеньки, виногради та лимони, то це просто в один момент при забороні грати на гроші ці автомати почали видавати жувальні жуйки, і ці символи на барабанах показували, які ж саме смаки ти можеш виграти. Проте ну не можна ж робити відео про гемблінг та казино без розповіді про Лас-Вегас. Дивовижне місто посеред пустелі, у якому казино більше, ніж прищів у мене на дубці влітку. А повірте, через цю спеку у мене їх дуже багато. Взагалі, до тисяча дев'ятсот тридцять першого року Лас-Вегас був міні-містом у пустелі, майже без ніякої інфраструктури. Проте після початку будівництва дамби поруч, а з нею і приливом працівників та грошей, місто почало розквітати. Згодом у штаті, де знаходиться місто, через Велику депресію було легалізовано азартні ігри, і Вегас почав ставати прямо столицею казино у США. Особливо під час Другої світової, коли мафія набрала ще більшу силу і почали будувати купу елітних і розкішних казино у Вегасі. Ну знаєте, щоб і око радувало, і гроші можна було легко відмивати. Ну а куди ж ще можна витратити гроші багатим мафіозі, як не на концерти відомих співаків та артистів? Вони почали регулярно запрошувати знаменитостей до своїх казино, тим самим приваблюючи нових відвідувачів. А деяким знаменитостям навіть платили гроші, аби ті постійно жили в готелі при казино. Проте Вегас був не єдиним містом, де активно будувалися казино. Зокрема, столицею гемблінгу у свій час називали і Атланту, і Білоксі, і Ріно, і Детройт. Навіть Дональд Трамп, якщо ви раптом не знали, мав свої казино у США, аж три штуки. Одне він навіть відкривав із Майклом Джексоном та називав його восьмим чудом світу. Але через борги, банкрутство та хотіння стати президентом довелося казино йому все-таки продати. Ну а сучасну історію гемблінгу ви, думаю, і так розумієте. Всі пам'ятають ті недавні часи, коли виходиш собі на вулицю, аби зайти в магазин і взяти роліні по акції, але по дорозі ти побачиш мінімум п'ять рекламних постерів різної величини, що агітують тебе зайти в казино. Зрештою, ця індустрія стала дуже цифровою, нерегульованою, і все більше людей та навіть дітей можуть з легкістю підсісти на голку цієї пакості. Ви краще гроші ні на що не ставте ніколи, а закидуйте на Зе Се У. Ну і минуле відео про історію спіднього обов'язково подивіться, але тільки як станете спонсором каналу.